Погода найближчими днями буде різко змінюватися. На більшості території України очікується мокрий сніг та невеликий мороз, а вже після вихідних синоптики прогнозують потепління до плюс 8 градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 9 грудня мокрий сніг з дощем очікується по всій країні. Сухо буде лише у Чернігівській, Житомирській та Рівненській області, а також на Волині. Там переважатиме похмура погода. На решті території України очікуються опади. Що стосується температури повітря в цей день, то вже не буде сильних морозів. Найхолодніше в денний час доби буде у північних областях до мінус 2 градусів морозу. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 3 плюс 5 градусів тепла, а на півдні взагалі до плюс 9 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус 4 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 4, а вночі буде від мінус 4 до плюс 1 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 2 до плюс 1, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 3, а вночі від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 1 до плюс 5, а вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 9 вдень і від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 9 грудня протягом всього дня буде триматися похмура погода. Вранці очікується сніг, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від 0 до мінус 1 градусів морозу. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний дощ зі снігом повинен закінчитися до обіду, а ввечері очікується сильний дощ. Температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 3 градусів. У Харкові у п'ятницю весь день буде хмарним. На зміну вранішньому мокрому снігу прийде дрібний дощ, який йтиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. Температура повітря очікується від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла.
У Дніпрі хмарна погода протримається весь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Температура в цей день буде від плюс 1 до плюс 4 градусів. В Одесі 9 грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці піде дощ, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!